Редактор презентацій Microsoft Office PowerPoint дві тисячі сім. Редактори презентацій. Ви вже вмієте працювати з програмою, що призначена для створення та опрацювання графічних зображень, графічним редактором. Тепер ознайомимося ще з одним видом програм-редакторів – редакторами презентацій. Редактори презентацій призначено для створення комп'ютерних презентацій, їх редагування та форматування, збереження презентацій, їх перегляду тощо. Таких програм є багато. Одним з редакторів презентацій є програма Microsoft Office PowerPoint дві тисячі сім. Слово point з англійської мови означає крапка, мета. Далі ми будемо називати цю програму PowerPoint. Microsoft Office – це набір або пакет комп'ютерних програм, створених корпорацією Microsoft. До складу цього пакета входять програми для роботи з текстовими, графічними та числовими даними, презентаціями тощо. Уперше пакет програм Microsoft Office був випущений у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, після чого постійно оновлюється, набуває нових можливостей. У дві тисячі одинадцятому році з'явилася перша інтернет-версія Microsoft Office триста шістдесят п'ять. Ідея створення першого редактора презентацій з'явилася у студента університету Берклі, США, Боба Гаскінса. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році під його керівництвом було створено програму Presenter, з англійської мови «Той, хто представляє». Пізніше ім'я програми змінили на PowerPoint. Перша версія PowerPoint один крапка нуль вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Вона працювала в чорно-білих кольорах. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року входить до пакета програм Microsoft Office. Середовище програми PowerPoint. Щоб запустити на виконання редактор презентацій PowerPoint, потрібно виконати пуск, усі програми, Microsoft Office, Microsoft Office PowerPoint дві тисячі сім. Після цього відкриється вікно програми. У середовищі програми одразу буде створено нову презентацію, що міститиме один порожній слайд. Як і вікна інших програм, вікно редактора презентацій містить рядок заголовка. У цьому рядку розміщені ім'я файлу презентації та назва програми Microsoft PowerPoint. В правій частині кнопки керування вікном. Якщо презентацію ще не було збережено у файлі, то їй надається ім'я «Презентація один». Ліворуч від рядка заголовка розташовано кнопку «Офіс» – чотири різнокольорові чотирикутники. Якщо її вибрати, відкривається головне меню програми.
Під рядком заголовка знаходиться стрічка. Це прямокутна область вікна, що містить інструменти – кнопки, поля, перемикачі тощо для роботи з презентацією, слайдами та їх об'єктами. Усі інструменти поділено на групи за призначенням і розташовано на різних вкладках. Вкладки подібні до сторінок книжки, які можна гортати, відкриваючи потрібну. Кожна вкладка має ім'я, наприклад, ім'я вкладки «Основне». Щоб відкрити вкладку, потрібно вибрати її ім'я. Інструменти на вкладках стрічки об'єднано в групи. Кожна група має своє ім'я. Наприклад, група «Шрифт» у вкладці «Основне». У лівій частині вікна розміщено область слайдів та структури. У цій області відображаються невеликі малюнки, ескізи слайдів презентації. Якщо всі ескізи слайдів не вміщуються в цій області, то в ній з'являється смуга прокручування. Ескіз від французького слова «замальовка» – підготовчий нарис, що фіксує задум художнього твору чи окремої його частини в найважливіших рисах. Основну частину вікна займає робоче поле. У ньому розміщено поточний слайд презентації. Якщо презентація складається більше, ніж з одного слайда, то в робочому полі відображається смуга прокручування. У рядку стану зліва виводиться номер поточного слайда, загальна кількість слайдів у презентації та інші дані. Праворуч містяться кнопки зміни режимів перегляду презентації. Відкривання та перегляд презентації в середовищі програми PowerPoint. Якщо планується подальше редагування або форматування презентації, то її зберігають у файлі з розширенням імені P P T X. Якщо двічі клацнути на значку такого файлу, то відкриється вікно редактора презентації PowerPoint зі слайдами цієї презентації. Відкрити презентацію з файлу можна також використовуючи головне меню програми PowerPoint. Для цього потрібно: перше. Запустити на виконання програму PowerPoint. Друге. Виконати Офіс «Відкрити». Третє. Відкрити у вікні відкриття документа папку, у якій зберігається файл з презентацією. Четверте. Вибрати значок файлу з презентацією. П'яте. Вибрати кнопку «Відкрити». Після відкриття презентації в рядку заголовка відобразиться ім'я файлу, у якому вона зберігається. В області слайдів та структури – ескізи слайдів, а в робочому полі перший слайд презентації.
Для відображення в робочому полі іншого слайда презентації можна вибрати його ескіз в області слайдів та структури. Для переходу до потрібного ескізу можна скористатися смугою прокручування в цій області. Перейти до перегляду потрібного слайда презентації можна також використовуючи смугу прокручування в робочому полі або кнопки «Попередній слайд», стрілочки нагору та «Наступний слайд», стрілочки вниз цієї смуги. Режими перегляду презентації. Переглядати презентацію в середовищі програми PowerPoint можна в одному з трьох режимів, увімкнути які можна кнопками зміни режимів перегляду презентації. Отже, бувають звичайний режим перегляду. У робочому полі відображається один слайд презентації, до якого можна вносити зміни. Всі інші слайди відображаються у вигляді ескізів в області слайдів та структури. Режим сортувальник слайдів. Ескізи слайдів презентації відображаються в робочому полі, область слайдів та структури відсутня. Вносити зміни до вмісту слайдів у цьому режимі неможливо. Режим показу слайдів. Здійснюється демонстрація презентації. Показ розпочинається з поточного слайда. Змінення порядку розміщення слайдів, видалення слайдів. Відкриту презентацію можна редагувати, у тому числі змінювати порядок розміщення слайдів і видаляти слайди. Ці операції можна виконувати, переглядаючи презентацію у режимах «Звичайний» або «Сортувальник слайдів». Для змінення порядку розміщення слайдів у режимі «Сортувальник слайдів» можна перетягнути ескіз слайда в потрібне місце в робочому полі. На місці, де слайд може бути розміщений, з'являтиметься позначка у вигляді вертикальної лінії. Якщо в цей момент відпустити кнопку миші, то слайд переміститься в позначене місце. У режимі «Звичайний» перетягування виконується в області слайдів та структури. Порядок слайдів презентації також можна змінювати з використанням буфера обміну. Для цього потрібно вирізати слайд і вставити його після іншого слайда, вибравши команди «Вирізати» та «Вставити» в контекстному меню ескізів слайдів. Щоб видалити слайд презентації, потрібно вибрати його ескіз і натиснути клавішу Backspace або Delete на клавіатурі, або вибрати команду «Видалити слайд» у контекстному меню ескізу слайда. Збереження презентації. Змінену презентацію можна зберегти, виконавши Офіс «Зберегти». При цьому презентацію буде збережено у файлі з тим самим іменем і в тій самій папці, у якій вона зберігалася перед відкриттям. Якщо потрібно зберегти презентацію з іншим іменем або в іншій папці, то слід: перше. Виконати Офіс «Зберегти як».
Друге. Відкрити у вікні збереження документа папку, у якій потрібно зберегти файл презентації. Третє. Ввести ім'я файлу у відповідному полі. Четверте. Вибрати кнопку «Зберегти». Отже, редактори презентацій призначені для створення комп'ютерних презентацій, їх редагування, форматування, збереження, перегляду тощо. Одним з редакторів презентацій є програма Microsoft Office PowerPoint дві тисячі сім. Для запуску програми PowerPoint потрібно виконати Пуск, Усі програми, Microsoft Office, Microsoft Office PowerPoint дві тисячі сім. Для відкривання презентації потрібно виконати Office, Відкрити, відкрити папку, вибрати значок файлу з презентацією та кнопку «Відкрити». Режими перегляду презентацій – звичайний, сортувальник слайдів, показ слайдів. Змінити розміщення слайдів можна їх перетягуванням або з використанням буфера обміну. Для видалення слайда потрібно вибрати ескіз слайда, натиснути клавішу Backspace або Delete, або використати команду «Видалити слайд» контекстного меню ескізу слайда.